Вітаю вас, мої любі дітки! Бажаю вам чудового настрою цього гарного зимового дня і пропоную сьогодні мандрівку у зимовий ліс. Зима – чудова пора року, а по-справжньому гарно взимку в лісі. На перший погляд здається, що взимку ліс спить. Там панує тиша та спокій. Але насправді це не так. Ось із-за сірої хмари виглядає ласкаве сонечко і вже не впізнати знайомої галявини. Все навколо іскриться, блищить, набирається світла. Простягують до сонця свої пухнасті гілки ялинки, немовби вихваляються своїм нарядом. Щойно на небі з'явилося сонце. Усі дерева на сонці неначе вкриті сріблом. Ось несподівано з величезної соснової гілки падає сніг. То маленька білочка скаче по дереву, міцно тримаючи у зубах горішок. Звичайно ж, що й лисиця, і вовк не сидять на місці. Вони тишком-нишком пробираються серед засніжених кущів у пошуках їжі. Вдалині поважно блукає лось. Його величезні роги нагадують величну корону, та й сам він наче той король, що уважно оглядає свої володіння. Десь у небі перегукуються птахи, наче радіють зимовому сонцю. Подивіться, скільки багато слідів на снігу. Цікаво, хто ж це походив по сніжку? Це слід дикого кабана, вепра. Чи знаєте ви, що він шукає в лісі? Він шукає жолуді. Кабани дуже полюбляють дубовий ліс. Вони риють глибокі рови, шукаючи жолуді. Їхня улюблена їжа смачна й поживна. Якщо жолудів немає, стануть у пригоді й грабові, і букові горішки. А ще інколи шукають на полях бурячки, картоплю та інші овочі. Як зимують білки, горностаї, куниці? Вони сховалися від холоду в теплі гнізда. Горностаї та куниці інколи виходять на полювання. Білки восени запаслися їжею, горішками, шишками, тому тепер їм зима не страшна.
З нічного полювання повертається додому лисиця. Чому вона так уважно дослухається і придивляється навколо? На кого вона полює? Вона чатує, чи не вискочить зайчик за куща? У зайця вороги не тільки вовк та лисиця, чатує на зайчика й куниця, яка вмостилася на сосні. А зайчик, почувши шарудіння, притко кинувся в гущавину, вуха притиснув до спини, мить і щезнув. Не встигли ані лисиця, ані куниця схопити зайця біляка, бо того врятували довгі ноги. А так виглядають сліди лисички та зайчика. Пізно ввечері вийде на полювання найспритніший і найстрашніший хижак лісу – рись. Лісовою галявиною крадеться вона легко й нечутно. Сховається на дереві, замаскується так, що знизу її не видно. А вона зеленими очима все і всіх добре бачить, навіть у нічній пітьмі. Діти, а чому в лісі не видно слідів ведмедя? Ведмідь ще восени приготував собі барліг та ліг на всю зиму спати. Але спить ведмідь не дуже міцно і у разі небезпеки може покинути свій барліг. Такого ведмедя називають ведмідь-шатун. У ведмедиці в середині зими з'являються малесенькі сліпі ведмежата. Біля матері їм буде тепло і зручно. Чи можна взимку побачити їжака? Чому? Їжаки також узимку впадають у сплячку. Ось ми і зібрали картинки із зображенням всіх мешканців лісу. На які дві групи їх можна поділити? Перша група – це травоїдні тварини, які харчуються рослинами, жолудями, шишками, ягодами, овочами, фруктами. Друга група – це хижаки, які переважно харчуються м'ясом та рибою. Ведмідь також хижа тварина, але у нього різноманітне меню. Він любить і м'ясо з рибкою, також полюбляє овочі, ягоди та фрукти, інколи також рослини їсть. Зима – нелегка пора для всіх, особливо для лісових мешканців. Винахідливі звірі пристосувалися до зими кожен по-своєму. Закінчилась наша прогулянка зимовим лісом. До побачення, друзі!